Панорамне скління – популярний тренд, який з кожним роком все більше набирає обертів. Це ефективний спосіб зробити житлові приміщення яскравіше, світліше, візуально розширити простір і стерти межі. Показуємо приголомшливі приклади віталень з величезними вікнами, завдяки яким дизайнерам вдалося впустити природу в будинок. The watchman cabin, США. Студія Imago Design продумала розкішну вітальню з панорамними вікнами. З них відкривається вид на пустелю штату Юта. Клієнт любить природу, і щоб інтер'єр не відволікав його від споглядання навколишньої краси. В обробці використовували стриманий сірий відтінок, а також мінімум декору. Bilgola Beach House, Австралія. Архітектурна студія Olson Kundig передбачила скління від підлоги до стелі та розсувні двері, щоб забезпечити житлові приміщення цього будинку потоком свіжого повітря, а також сконцентруватися на чудовому вигляді на вируючі води і пляж. Зовні передбачені висувні жалюзі, що дозволяє ізолювати житло від пляжу в негоду. Нет, Великобританія. Команда архітектурної студії Марі Арнолд Форстер Architects вирішили стерти межі і спроектували два панорамних вікна в будинку, побудованому з поперечно ламінованої деревини. За словами засновника студії, мета полягала в тому, щоб уникнути ефекту скляної стіни, але при цьому обрамити нескінченний горбистий ландшафт, який оточує скелясту ділянку. В Whidbey Island Farm, США багато хто мріє про невеликому заміському будиночку, який розташується прямо посеред лісу. Ідеальне місце для втечі від міської суєти, чудовий вид, що відкривається через вікна від підлоги до стелі, оживляє житлові простори ферми в Whidbey Island Farm. Спроектованої Works комплекс розділений на три томи, які розташовані на пологому ділянці. В кожній кімнаті свої унікальні види на навколишній ландшафт. Caldera House, Іспанія. Межі між вітальнею та парком стираються прямо на порозі цього сімейного будиночка в Іспанії, створеного студією Нарч, як пояснюють архітектори. Такий варіант скління призначений для того, щоб резиденція виглядала більше як простір, в якому меблі і рослини розміщені прямо під блакитним небом. High Desert Retreat, США. У вітальні High Desert Retreat також є вікна від підлоги до стелі. Архітектурне бюро Eileen Darling Design встановило їх неспроста, хотілося підкреслити красу навколо будинку, що підноситься над каліфорнійською пустелею. До речі, деякі частини скління відкриваються повністю. Завдяки цьому можна вийти до басейну, який проходить майже по всій довжині будинку. Sommarhus, Швеція. Гігантські вікна були використані архітектурною фірмою Джоган Сюнберг, щоб урізноманітнити простий зовнішній вигляд Sommarhus шведського будинку, облицьованого модриновими дошками. З одного боку вітальні вікна розсуваються, щоб створити зв'язок із зоною відпочинку зовні, мінімалістичні меблі та оздоблення дозволяють зберегти акцент на вигляді на Балтійське море. Villa aa, Норвегія. Ця скляна стіна утворює головний фасад будинку Villa aa, який архітектор Занурили в землю на норвезькій фермі. Ніяких порогів або сходів. Тільки єдиний простір у вітальні двері забезпечують доступ до просторої тераси, побудованої з бетону. Матеріал використовували, щоб зона перегукувалася з підлогами всередині будинку і розмивала межі між внутрішнім і зовнішнім. Будинок відпочинку, Польща. Гігантські вікна у вітальні польського будинку відпочинку по-справжньому перетворюють лаконічний фасад, який архітектурна студія Йобо виконала з гофрованого металу. Для обробки кімнати використовували матеріали, підібрані з урахуванням відтінків і текстур прилеглої тераси і лісу, щоб встановити тісний зв'язок із зовнішнім світом. Pavilion house, Великобританія. Pavilion house – будинок відпочинку, розташований в сільській місцевості. Стіни тут практично повністю виконані зі скла. За рахунок цього вітальня вийшла одночасно стриманою і затишною. За словами авторів проекту, пейзаж в інтер'єрі відіграє величезну роль, тому їм було важливо надати можливість милуватися сільською місцевістю з кожного куточка житла. Фото на обкладинці Дезенцом.